Механізм замка італійського виробництва компанії Чиза. Модель 57986 ідеально підходить для важких вхідних металевих дверей до 200 кг. Ця модель використовується в якості основного замка та керується ручкою, сувальним ключем та серцевиною. Язичок реверсивний, тому з легкістю обертається на потрібну сторону і підходить для дверей правого і лівого відкривання. Технічні параметри механізму наступні: ширина торцевої планки 35 мм. Висота 436 мм, Міжусьова відстань 85 мм, бексет 67,5 мм. Замикається замок на чотири півоборти чотирма стальними ригелями діаметром 18 мм, вихід ригелів 38 мм. Також він оснащений додатковим ригелем з виходом 22,5 мм, який керується верхнім циліндром. Механізми працюють незалежно один від одного. Фішкою цієї моделі є система захисту блокування Suvalt АлпС. При спробі злому будь-якими відмичками механізм миттєво блокується і залишається в замкненому стані. Відновити його роботу можна використавши знову оригінальний ключ. Ще одна особливість механізму ЧИЗА 57986 LPS наявність монтажного ключа, що дозволяє самостійно і дуже легко перекодувати механізм. Ця функція буде корисною при втраті одного з основних ключів. Адже кількість перекодувань не обмежена. Все, що вам буде потрібно, новий перекодувальний комплект, який можна придбати окремо. Інструкція з перекодування наступна: відкриваємо двері, щоб мати повний доступ до механізму. Вставляємо монтажний ключ та прокручуємо на всі чотири оберти. Виймаємо монтажний ключ. Далі нам потрібно використати комплект для перекодування, який входить в комплектацію з механізмом. Беремо один сувальний ключ та спеціальний ключ для перекодування, вставляємо наш новий ключ в механізм. Цей спеціальний ключ вставляємо в отвір на торцевій частині замка під сувальтами, прокручуємо його проти годинникової стрілки до характерного звуку клацання. Тепер прокручуємо нашим новим ключем механізм так, щоб сховати ригелі, і все готово. Тепер механізм відмикається тільки новим ключем, а попередній монтажний ключ не активний. Корпус та торцева планка механізму виконані з оцинкованої сталі, що свідчить про високу корозійну стійкість при будь-яких погодних умовах. Якість використованих матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати механізм ЧІЗА 57986 на 200 тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Це орієнтовно 20 років помірного приватного користування та 10 років комерційного інтенсивного відкривання замків. Додатково механізм сертифікований шостим ступенем захисту від забивання ригелів в корпус замка. Тестування показали, що він витримує тиск 1000 кг при бічному ударі та 600 кг при ударі знизу. В комплектацію входить механізм та 6 сувальних ключів, 5 основних та один монтажний. Обирайте надійні італійські механізми, чи за.